Я, Чеганенко Олександр Георгійович, з підстав того, що є позивачем судової справи 522 1807 23, яка стала потоком постів адвоката Смирнова, який з особистої думки вважає, що суддя Пересипського суду своїми рішеннями по цій справі кинула виклик Конституції, вчиняє тиск на нього як адвоката. Правда, не зрозуміло, навіщо суду тиснути на нього. Ну, це таке. Хочу надати свої коментарі до його постів, оскільки адвокат Смирнов за своїми постами не розкриває предмет справи, окрім того, вводить в оману суспільство та своїх колег. Отже, трохи предісторії за цією справою. З чого все почалося? У 2022 році Смирнов, представившись мені начальником юридичного відділу Одеського державного університету внутрішніх справ, вчинив по відношенню до мене протиправні дії з погрозами та шантажем. А саме, ввівши мене в оману, намагався продати мені частку майна квартири спільної, в якій я живу, комунальна, покійних двох моїх сусідів. Ну, звісно, Смірнову не належало це майно. Після того, як я викрив його в протиправній діяльності, Смирнов почав погрожувати мені фізичною розправою за допомогою пацанів, продажем квартири, в якій я живу на законних підставах разом зі своєю родиною, на той час однорічна онучка і мати 84 роки. З підстав чого я вимушений був звернутися з офіційними заявами до органів поліції, до ректора університету за його зазначеним місцем роботи та КДКА Одеської області. За моєю заявою до поліції було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 129 Кримінального кодексу, в якій мене визнано потерпілим. Смирнов з метою ухилення від відповідальності та завдання мені якнайбільшої шкоди та помсти за мої звернення вдався до юридичного, психологічного тиску на мене, завдання шкоди моєму здоров'ю. Я є пенсіонером, інвалідом другої групи, загальний стаж, мій офіційний трудовий загальний стаж понад 38 років. Ну, це не має відношення до справи, але разом з тим. За моє офіційне звернення до ректора університету та поліції з підстав його протиправних дій та погроз, Смирнов подав до Пересипського районного суду позов про визнання моєї інформації недостовірною, відшкодування йому моральної шкоди з цього приводу 125 тисяч гривень та зобов'язання мене спростувати мою ж інформацію, яка зазначена в офіційних заявах до поліції та ректору університету. Через півроку Смирнов подав до Пересипського районного суду ще один позов про визнання моєї інформації недостовірною та зобов'язання мене спростувати мою ж інформацію, яка зазначена у тій самій заяві до поліції, але уже яка була надіслана до університету у скарзі додатком.
За 3 роки Смірнов так і не довів по цим справам, що моя інформація є недостовірною, та те, що на момент її поширення вона не була перевірена чи не відповідає дійсності. Вся моя інформація мною була перевірена та підтверджена належними достатніми доказами у скарзі та заяві до поліції. Як ви вважаєте, такі позови чи не є прецедентом від адвоката Смірнова з порушення моїх конституційних прав, тої самої статті 63, на яку посилається, чи тиском на мене? За моє звернення до КДК Одеської області відносно його дисциплінарного проступку з протиправних дій та погроз, Смірнов після того, як КДК Одеської області відмовили мені у відкритті дисциплінарної справи відносно нього, і подав цю заяву до поліції, яка стала предметом судової справи 522 18 07 23, на яку він посилається у своїх цих постах. У цій заяві адвокат Смірнов казав, що моє звернення до КДК Одеської області він вважає зловживанням та просить поліцію забезпечити гарантії його адвокатської діяльності, соціальних і особистих прав. Але насправді ця заява адвокатом Смірновим була надана до поліції з іншою метою, а саме зведення наклепу на мене. У цій заяві з предмету забезпечення його гарантій діяльності у зв'язку з моїм зверненням до КДКА Одеської області у розділі «Хочу додатково зазначити чи повідомити» Смірнов вказав, як йому стало відомо, що подання мною заяви до відділу поліції про скоєння ним кримінального правопорушення та всі подальші мої дії було узгоджено з громадянином Російської Федерації. Смірнов подав цей наклеп як чітке фактичне твердження, не залишаючи можливості сумніватися у ньому чи роздумувати над ним. А у то, який спосіб Смірнов розповсюдив цей наклеп, подавши заяву до відділу поліції не за моїм місцем реєстрації та перебування, які йому достеменно відомі, а до іншого райвідділу поліції, для того, щоб ця його заява з наклепом обов'язково потрапила до ГУНП Одеської області та була розповсюджена до максимального кола осіб. За цією заявою Смірнова до поліції не відкривалося будь-якого кримінального провадження, на яке він посилається у своїх постах, вводячи в оману суспільство своїх колег, запитуючи порад. Ще раз наголошую, що посилання адвоката Смірнова на те, що за його заявою до поліції, яка є предметом судової справи 522 18 07 23, було відкрите кримінальне провадження, не відповідає дійсності. Ця заява Смірнова взагалі не подавалася в порядку статті 214 Кримінального кодексу.
Але це ще не все за цією справою. Адвокат Смирнов в процесуальних документах використав ім'я та персональні дані за цією справою іншого адвоката без його згоди та навіть його повідомлення як свого представника для того, щоб заявити до стягнення з мене, інваліда та пенсіонера, 15 тисяч гривень на судових витрат на правову допомогу, яку він не начебто отримував від цього свого представника. Можливо, адвокат Смирнов у такий спосіб заробляє собі на життя та розваги, не знаю. Введення в оману органи суду в корисних цілях Смирновим за цією справою та іншими судовими справами, які такі також є дві справи, стало предметом досудового кримінального провадження за частиною першої статті 384 Кримінального кодексу та чергової моєї скарги до КДК Одеської області. КДК Одеської області відмовили мені у відкритті дисциплінарної справи відносно Смирнова. Рішення КДК було скасовано за моїм позовом у адміністративному суді з зобов'язанням КДК повторно розглянути скаргу з урахуванням правових висновків суду. Рішення суду було постановлено 14.10.2024 року. І наскільки мені відомо, до цього часу воно не виконано. Сроки розгляду заяв скарг, я думаю, всім відомі – 2 місяці. Але це окрема історія, я її поки чекати не чіпаю. Щодо інформації, повертаюсь до постів адвоката Смирнова. Щодо інформації адвоката Смирнова про здійснення Пересипським судом тиску на нього як адвоката за цією справою та зобов'язання його як адвоката спростувати його ж позицію. Ця інформація також не відповідає дійсності, оскільки в своїх поясненнях до КДК Одеської області від 25.01.2024 року адвокат Смирнов <clears throat> вказав дослівно: звертаю увагу, що у справі 522 1807 23 я є відповідачем. Справа 522 1807 23 взагалі не пов'язана з моєю професійною діяльністю. Щодо позиції, на яку посилається адвокат Смирнов з підстав того, що його зобов'язують у судовому порядку спростувати поширену ним недостовірну інформацію, то хочу повідомити наступне. Смирнов за цією справою двічі заявляв відвод суддів. За цією справою вже було 3 судді. Надав безліч клопотань про зупинення провадження, залишення позову без руху, відкладення розгляду справи, відкладення судового засідання, розгляд справи за його відсутності. На 3 останні засідання суду він взагалі не з'являвся. Смирнов робив все, що завгодно, щоб затягнути розгляд цієї справи, але не доведення ним своєї позиції, а саме, що поширена ним інформація на час її поширення була повною та перевіреною. Я не маю юридичної освіти, але розумію, щоб надавати хоч якусь оцінку судовим рішенням, потрібно мати повне рішення. А щоб запитувати порад у колег відносно судового рішення, потрібно надавати колегам хоча б достовірну інформацію. Але це моє особисте бачення. Оцінку діям адвоката Смирнова за його постами я не надаю, оскільки вважаю Що цим мають займатися органи адвокатського самоврядування нашого регіону, а за потреби і судові органи. Вважаю, що цим коментарем я розставив ті точки над «і», яких не вистачало у цих його постах, і на які запитували адвокати, надавали запитання. Дякую за увагу. На цьому поки в мене все.